Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Що відповіли європейці на корупцію в енергетиці? Штати провели ядерні випробування біля кордонів Росії. Мене звати Дарина Трунова. Про це і не тільки далі. Президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення Ради нацбезпеки та оборони про введення санкцій проти бізнесмена, співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» і його соратника Тимура Міндіча і бізнесмена Олександра Цукермана. У графі «Строк застосування» вказано три роки. Серед обмежень – блокування активів, обмеження торгівельних операцій, обмеження транзиту ресурсів, польотів і перевезень територію України і запобігання виведенню капіталів за межі України. Ну і до слова, журналістам вдалося додзвонитися до Цукермана. Самі послухайте, що він відповів.
Алло, Олександр Давидович.
Допустим.
Доброго дня, Георгій Шабаєв, Радіо Свобода. Підкажіть, будь ласка, де ви зараз перебуваєте? Вас тут шукають в Україні за підозрою в низці статей кримінальних. Можете розказати?
Я не, как это сказать, не дуже настроен спілкуватися зараз. Спасибо.
Чому, чому?
Пишите, пишите, потому что все неправда, все брехня.
Ой, розкажіть вашу позицію.
Позиция все брехня. Все, пишите.
А, а чому, чому брехня, Олександр Давидович?
До свидания. Тому, э, тому брехня. Все, извините, не, нас- не, нас- не настроен спілкуватися, не, не має значення.
А ви зараз в Тель-Авіві, в Ізраїлі? Ви повернетесь в Україну?
Пока. В Китай, в чай, в чайный.
Ви...
С удовольствием. Пока.
А коли, коли?
Це, мо- це, це моя родина. Коли буде час. Спасибо.
А от Міндіча можуть позбавити громадянства. ЗМІ повідомляють, що питання вивчають юристи, а Зеленський буде ухвалювати рішення на основі їхніх висновків. Корупційний скандал без перебільшення на перших шпальтах світових видань, тож буквально усі, не лише українці, очікують на фінал розслідування. Сам же Зеленський в інтерв'ю Bloomberg заявив, не розмовляв з Міндічем з моменту оголошення розслідування і так само очікує на вироки.
Президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів. Найголовніше – це вироки для тих людей, які винні.
А от як реагують європейці на корупцію в енергетиці. Голова європейської дипломатії Кая Каллас каже, що корупція є неприйнятною, особливо в умовах війни, коли фінансова допомога спрямовується на оборону країни.
Корупції немає місця. Особливо зараз. Я маю на увазі, це буквально гроші народу, які повинні йти на передову. Я думаю, що дуже важливо, щоб вони дійсно продовжували це розслідування дуже швидко і поставилися до цього дуже серйозно.
І от цікава деталь: виробник дронів і ракет «Фламінго» Firepoint фігурує на плівках Міндіча. Там згадується співвласника компанії Ігоря Хмельова, якого в плівках називають «Шмель». Хмельов – бізнес-партнер Міндіча, на нього також оформлений бізнес дружини Міндіча з продажу брендового одягу.
Цукерман каже Фурсенку: "Игорёш, полтинник запиши, Шмель что-то просит". Так, э, ну давай делиться, сколько и полтинник. Тимур просит. Записываешь Шмеля, просто э, что ты будешь, дашь мне, чтобы мне вот так не делать. Далі. вісімдесят шостий аркуш. То есть полтинник на Шмеля, да? Нет, полтинник Тимур заберет. Я отвезу, Цукерман каже. А, но это на Шмеля. И Шмелю сколько, сколько-то, если можем дать, надо подумать сколько. А если Че Геваре еще давать, то какой Шмель? Каже Фурсенко. Ну, приготовь Шмелю сто тысяч. Вот так вот хватит. Цукерман каже, долларов полно. Мы им почти все э, плохое раздали. Ага, потому что Рокет дал тоже такое плохое, там нецензурное слово, я цитувати не буду. А, в прошлый раз он, ну смотри, там всего миллион где-то. У меня же нету, ну около миллиона. Ага, триста пятьдесят, и я так понимаю, там основная часть ушла, на, ушла Шмелю. Да, ну естественно. Відповідно, особа Шмель, я також її вже згадував, це, ймовірно, може йти мова про Ігоря Хмельова, який був певний час бізнес-партнером Тимура Міндіча. Ну, там, какая, там какая-то часть нужна была Тимуру, ну, Шмель спросил для Тимура.
Ну і за даними Політіко, НАБУ незабаром проведе рейди проти корупції в Міністерстві оборони, адже дуже часто трапляються випадки завищення цін під час закупівель для армії. І от поки що п'ятьом із семи затриманих фігурантів схеми з розкрадання в «Енергоатомі» обрали запобіжний захід у вигляді арешту з можливістю вийти під заставу. У кожного вона різна. Зі свіжих арештів ВАКС на шістдесят діб відправив під варту підприємицю Людмилу Зоріну з правом внесення застави у розмірі дванадцять мільйонів гривень. Під час обшуків у неї знайшли більше ста тисяч доларів, що в рази більше за її офіційний дохід. Зоріні загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. А от виконавчий директор з безпеки «Енергоатома» Ігор Фурсенко з позивним «Рьошик» повернувся з двотижневого відпочинку на Мальдівах за п'ять днів до того, як ВАКС відправив його під арешт. Відпочив і досить, як то кажуть. Це той самий чоловік, який скаржився: нести півтора мільйона доларів – таке собі задоволення. Співрозмовники наголошують, що це головний бухгалтер злочинної організації з позивним «Рьошик» Ігор Фурсенко. І ще цікаві деталі щодо «Енергоатому». В одного з фігурантів справи знайшли інформацію на працівників НАБУ.
За даними журналіста Михайла Ткача, йдеться про керівника НАБУ Семена Кривоноса і керівника операції «Мідас» Олександра Абакумова. Без допомоги правоохоронців підозрювані не могли отримати інформацію про переміщення співробітників НАБУ з офіційних баз. Співрозмовники У П також наголошують, що після обшуків у Міндіча НАБУ і САП почали отримувати погрози про те, що буде відповідь. А от один із фігурантів Міндічгейту казав про тісні зв'язки з керівництвом Д Б Р. За словами прокурора САП, дев'ятого липня цього року Басов повідомив Миронюку про необхідність залучення працівників Д Б Р до отримання дозволів на проведення обшуків в окремому кримінальному провадженні з метою з'ясувати відносини.
Також вказані особи в разі необхідності мають змогу залучити представників Офісу Генерального прокурора, Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань до тиску на певних осіб, що доводять існування факту зв'язків з високопосадовими особами правоохоронних органів та ризиком перешкодження кримінальному провадженню.
Дружина ще одного підозрюваного у цій справі Олексія Чернишова Світлана намагалася сховати матеріали, пов'язані з будівництвом чотирьох маєтків, у себе на роботі в університеті, але з обшуками прийшли і туди. Це інша справа щодо Чернишова. НАБУ і САП розслідують справу щодо будівництва чотирьох маєтків. Вже провели близько двадцяти обшуків і мають докази того, що будував саме Чернишов. Лишається питання, для кого він будував аж чотири маєтки. Як думаєте, хто це був? Напишіть про це у коментарях і обов'язково підпишіться на наш канал. Натомість Євросоюз надав таки Україні черговий транш прямої бюджетної допомоги у майже шість мільярдів євро. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Частина коштів з кредитного механізму, який погашається за рахунок доходів від заморожених російських активів, ще частина грантової програми Ukraine Facility. Київ очікує на надходження коштів від Є С тринадцятого листопада. Фон дер Ляєн наголосила, що Євросоюз продовжує спільну роботу з Бельгією та іншими країнами-членами щодо вирішення питання фінансування потреб України у найближчі роки.
Важливо, що механізм E R A Loans профінансований із прибутків від заморожених російських активів, і це вже змушує Росію платити за свою агресію. Тільки тиск може спрацювати задля миру, і тому маємо посилювати роботу над використанням російських активів. Дуже розраховуємо на оперативне політичне рішення щодо репараційного кредиту та повного використання цих коштів на захист України.
А от Штати відрепетирували удари з ядерного бомбардувальника за п'ятдесят кілометрів від кордону з Росією. Американський стратегічний бомбардувальник Б п'ятдесят два у ході навчального польоту над Фінляндією відпрацював завдання ударів по цілях на полігоні Сотінпуро, який знаходиться поряд з російським кордоном на сході.
Після цього бомбардувальник увійшов у повітряний простір Естонії і наближався до кордону Росії на відстань приблизно п'ятдесят кілометрів. Штатам більше нема куди вводити санкції проти Росії. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо. Каже, що вже накладені обмеження на найбільш нафтові компанії, і наступні кроки – це більше контроль за вже введеними санкціями. Тому закликав європейців більш активно контролювати, щоб Росія не обходила обмеження щодо її тіньового флоту.
До якої міри це буде тривати? Мова про подальші санкції.
Що ж, санкцій з нашого боку залишилося не так вже й багато.
Well, there's not a lot left to sanction from our part.
Я маю на увазі, що ми вдарили по їхніх великих нафтових компаніях, про що всі просили.
I mean, we major oil companies everybody's been asking for. Obviously, those have to be implemented, and it'll take some time to begin to feel it.
Очевидно, що їх потрібно впроваджувати, і пройде деякий час, перш ніж ви почнете це відчувати.
But, um, but I mean, I don't know what more we're running out of, uh, out of things to sanction in that
Але я не знаю, що ще треба робити. Я маю на увазі, що у нас закінчуються речі, які можна було б санкціонувати у зв'язку з цим.
Тіньовий флот.
regard. Well, shadow fleet isn't and obviously sanctions have to be enforced.
Що ж, тіньовий флот – це механізм примусу, і очевидно, що санкції мають бути виконані. Отже, ми не вводимо санкції, а потім не виконуємо їх.
So, uh, we don't put sanctions and not we're,
Ми зацікавлені в тому, щоб їх також виконувати.
well, so, uh, but that's more of an enforcement thing.
Є речі, які європейці можуть зробити проти тіньового флоту, оскільки багато з них плавають в районах набагато ближчих до Європи.
And in the shadow fleet, obviously there are things that the Europeans can do these things to them.
Крім того, Рубіо каже, що вимоги Москви лишилися ті самі, вони хочуть решту Донеччини, і такі вимоги неприпустимі для української сторони. Також він повідомив, що Штати розглядають можливість передати нам оборонні озброєння для захисту енергетичних об'єктів, але є велика загроза їхнього обстрілу та знищення. В той же час у США завершився найтриваліший шатдаун – призупинення фінансування значної частини державних служб і установ. Згідно із законом, працівникам багатьох держвідомств, які не отримували зарплату впродовж сорока трьох днів, виплатять повну компенсацію. Також низка держслужбовців, які перебували у вимушених неоплачуваних відпустках, повернуться до роботи.
Republicans never wanted a shutdown and voted fifteen times for a clean continuation of funding.
Республіканці ніколи не хотіли припинення роботи уряду та п'ятнадцять разів голосували за чисте продовження фінансування.
I want to also thank the eight Senate Democrats who finally did the right thing in voting to end this craziness, this madness.
Я також хочу подякувати вісьмом демократам у Сенаті, які нарешті зробили правильний крок, проголосувавши за припинення цього божевілля, цього безумства.
But unfortunately, the vast majority of congressional Democrats were happy for millions of Americans to suffer.
Але, на жаль, переважна більшість демократів у Конгресі були раді, що мільйони американців постраждають.
They really did suffer, too. I want to thank Speaker Mike Johnson, Senate Majority Leader John Thune, as well as House Majority
Вони справді теж постраждали.
Україна виявила близько чотирьохсот місць у Росії, де перебувають викрадені українські діти. Про це заявив Зеленський під час розмови з сенаторами США. За його словами, з початку повномасштабної війни вдалося повернути понад тисячу шістсот дітей з приблизно дев'ятнадцяти з половиною тисяч викрадених. Що думаєте про корупційний скандал ви? Пишіть у коментарях. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.